Вітаю, друзі. Давайте подивимося. Начебто Зеленський і Макрон, і Кір Стармер збираються летіти до Трампа в Вашингтон, щоб більше не потрапив Зеленський у таку халепу. Можливо, для того, щоб підсилити його позицію, переговорну сторону України. Ну, давайте подивимося, чи станеться ця поїздка. Тому що уже Франція сказала, що Макрон не полетить, тому що він недавно був із візитом. Я дивилася для себе, робила розклад, і теж не падає поки що, що Зеленський полетить на цей перемовний процес. Можливо, пошлють якусь делегацію, переговірну дипломатичну групу. Ну, того ж міністра фінансів, да, який може підписати ту угоду там, чи ще якусь людину. Давайте подивимося, чи відбудеться ця поїздка Зеленського, Макрона і Кіма Стармера повторно у Вашингтон, щоб підписати цю угоду, ще обговорити, можливо, якісь паралельно, ну, питання із допомогою Україні. Знаєте, це планувалося, це до цього готувалися, вбачають таку можливість, розумієте, але йде по дьяволу. Тобто краще туди зараз не їхати, тому що можна потрапити ще в більшу западню. Ще більшу западню, тому що може виникнути безвихідна ситуація. Розумієте, переглядаючи оту угоду, можна потрапити ще в більшу западню. Тому, швидше всього, що, розуміючи це, не поспішатимуть по повішеному, не поспішатимуть їхати, тому що дуже слабка позиція України. В Україні, як і у повішеного, немає виходу із ситуації. І в цьому саме полягає западня. Бажання є, звичайно, пропозиція така звучала, бажання є. Але досить професійно, дивіться, для нашого дому зроблена безвихідна ситуація. І є бажання надалі робити для нашого дому безвихідну ситуацію. Так що, я думаю, що і Макрон, і Кір Стармер, прекрасно розуміючи, в якій зараз позиції знаходиться Україна, не ризикнуть їхати. Ну, подивимося, давайте ще поїдуть.
Є бажання відстояти, да? Є бажання досить професійно разом із нашими друзями, з союзниками їхати і відстоювати інтереси України, інтереси нашого дому. Реалізувати, да? Реалізувати бажання, все, що необхідно для нашого дому. Ну, бажання є відстоювати. Жезловий король. Дивіться, реалізувати перезагрузку. Да? Це смерть, це не смерть, а це перезагрузка. Тобто ситуація зараз досить підвішена, треба реалізувати перезагрузку. Про це були певні домовленості. Да? І знаєте, ці друзі, вони будуть їхати для того, щоб в якійсь мірі тримати під контролем ці перемовини, щоб оці ось перемовини, да, не вийшли з-під контролю. Так, ось контроль. Ну, звичайно, що і жезловий король тут, як тут. Але тут говориться про те, що оці ось наші союзники просто допоможуть реалізувати зміну ситуації для України, допомогти встояти, вистояти і ну, проконтролювати цю ситуацію, розумієте? Давайте подивимося, так станеться ця поїздка, чи поїде якась переговірна група? Чи поїдуть Макрон, Зеленський і Кір Стармер? Це б добре було, да? Іменно, що поїдуть друзі і допоможуть. І є така думка, і є таке бажання. Тут поки що є бажання реалізувати. А чи поїдуть вони заради особистого комфорту, домовлятися, домовлятися, домовляються. Цей варіант обговорюється. Знову карти говорять, що обговорюється. Але, знаєте, також є страхи, що буде прийнято рішення відмовитись поки що, відмовитись від цієї поїздки. Бачите, іде відмова. Є відмова, тому що є страхи щодо справедливого прийняття рішення стосовно вирішення питань в Україні. Вони не впевнені. Вони не впевнені, наші союзники, Макрон, ну, да, і Кір Стармер, вони не впевнені в тому, що зможемо договоритися, бо є страхи, що ці домовленості, да, які необхідно провести для Для законного, да, або по вирішенню по справедливості цього питання українського. Да, ось вони в цьому не впевнені, що вони зможуть протиснути саме справедливий варіант для України. Поки що це може бути неможливим. Тобто не може мати ця поїздка результату. Тому, швидше всього, не треба поспішати. А Зеленський поїде? Зеленський із своєю командою менеджерів поїде? Ні, буде обнулення, зупинка, призупиниться. Призупиниться. Тут обнуляється повністю допомога Україні. Повністю обнуляється. Ну, поїздка що? Якийсь новий проєкт, ідея з новим проєктом обнуляється. Да? Ідея з новим проєктом, тобто, ну, поїздкою, вона обнуляється. Заяви звучатимуть про те, що треба міняти ситуацію, міняти бажання своє. Є бажання змінити, ну, ось так скажемо, будуть звучати ідеї про те, що треба ситуацію все-таки змінювати. Да? Знову будуть заяви. Буде запропоновано, ведеться гра по зміні ситуації стосовно захисту і стосовно допомоги. Робоча група, швидше всього, буде. Дивіться, робоча група. Бачите, я думаю, що Макрон і Стармер не поїдуть. І тут ось говориться, що поїде робоча група. Швидше всього, для того, щоб вести гру із допомогою, із захистом і так далі. Ось вона, робоча група. Буде змінювати стратегію, тактику, спробувати змінити ситуацію із допомогою, да? І з обмеженою допомогою будуть вирішувати питання. Тут іде якась тут іде ще таємниця. Ілюзії. Ілюзії йдуть. Тут кінець ілюзіям. Кінець ілюзіям.
Є якась таємниця, яка призведе до кінця ілюзіям. Ми ще, знаєте, як ми надіємося, що зможе ця група переговорна щось змінити, але карти говорять змінити ситуацію, вплинути, да? Але карти говорять, що кінець ілюзіям. Не, є якась таємниця, яка закінчить з цими ілюзіями. І мир. Все закінчиться. Кінець ілюзіям, мир. Мир. Повинна бути мирна пауза. Кінець ілюзіям, що буде, можливо, мирна пауза. І так можна прочитати. Що буде мир, ілюзії, що буде мирна пауза. Перемир'я, да? Буде чи не буде? Тому що Трамп наполягає на тому, щоб зупинитися. Дивіться. Зупинити активну фазу. Плани на майбутнє можуть дати шанс. Ага. Значить, дивіться, переговорна група, швидше всього, може поїхати і домовлятися. Домовлятися. Ну, тут жорстко, на українську сторону досить жорстко поставлять, що кінець ілюзіям вашим, да? Давайте зупиняйтеся, мир, робіть паузу в активних бойових діях, і тоді у вас є шанс, що ми будемо далі вам допомагати. Ось так. Як підсумок. Тут поїдемо відтіль знову розчаровані. Знову поїдемо розчаровані з Америки. Навіть якщо робоча група поїде щось там знову не зможуть протиснути. Їм необхідно, вони будуть шантажувати. Америка буде шантажувати. Зупиняйтесь, давайте мир, активні бойові дії, все, складайте зброю. Тоді ми вам надамо допомогу, а навіщо тоді вже давати допомогу, якщо ми втрачаємо? Розчаровані. Поїдемо звідти розчаровані знову. Розчаровані. Буде процес, затягнеться знову переговірний.
Переговірний процес затягнеться. І дивіться, наша перемога, ми отримаємо удар. Ось так. Удар по нашій перемозі. Удар по нашій перемозі. Тобто той процес, який нам будуть пропонувати, ось той процес успішний і переможний, да, він зазнає удару. Тому ми розчаровані приїдемо. Знову удар. Знову те, що нам будуть пропонуватися, воно буде боляче бити по Україні. Тупікова ситуація складеться знову. Тупікова ситуація, яка може призвести до програшу. Удар і програш. Ось так. Ну, хто там кричав, що Трамп прийде, порядок наведе, усіх сколихне, бо ці демократи, які нічого ніколи не робили і результату не мали. Ну, то ось і маємо, да? Через удар, через тупікову ситуацію. Програш для України. Ось таке ми почуємо. Складайте зброю. Отшельнику. Ось такі плани. Ось перед таким вибором нас поставлять. От і все. Складаєте зброю. Ось такий план заготовлений для України. Навіть чи поїде туди Зеленський, чи поїде туди переговірна група, і з цим планом уже по Україні визначилися. А чи встоїть Україна? Чи встоїть Україна при такому розкладі американському? Чи встоє Україна? Так, устоє. Як колись, як завжди. Ми будемо стояти. І наші плани вистоять. Тому що ситуація зміниться. І змінимо ситуацію по-хитрому. Все рівно ми підсилимося, ми вистоїмо, дивіться, зміниться ситуація по-хитрому на підсилення України. Зміниться ситуація, подивіться, карма така. Карма відродиться. Мудрість, ситуацію змінить військовий, досвідчений, мудрий уже.
Якийсь політик, який приведе до відродження. До відродження України, дивіться. Прийде лідер, да, от, працює над тим, ну, бачите, от імператор, поряд з імператором іде башня. Ну, я вам скажу так, коли кар'єра імператора повністю зруйнується, да, тому що робота його слабка, він не має результату, тут криза, постійна криза. Ось тоді дуже швидко зміниться ситуація. Да? Дивіться, дуже, дуже важко буде, да? Тут щось є скрите, дуже важко, але переможний прорив для України буде. Ну, знаєте, виглядає так, що вистоїмо, але все рівно нинішньому імператору, хто б як не хотів, хто б як не співав оди про сталеві яйця, швидше всього, що цьому імператору треба буде йти. А виведе, дивіться, виведе, змінить ситуацію. От мудрий політик і ЗСУ, і військові. Ось так. Мудра дипломатія. Ну, подивимося. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.